Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Завдання номер сорок дев'ять. Знайдіть значення виразу, якщо частка числа А на число Б дорівнює п'ять. Починаємо. Нам треба значення частки А і Б підставити в вираз і обчислити значення цього виразу. Давайте спочатку запишемо А поділити на Б дорівнює п'ять. Мені незручно користуватися цим дробом, тому я хочу звільнитися від знаменника. Для цього будемо множити і ліву, і праву частину на b. І ми отримали, що А дорівнює п'ять б. Далі треба переписати вираз і підставити замість А значення п'ять б. Тепер треба обчислити значення виразу. Пишемо чотири помножити на двадцять п'ять б в квадраті мінус п'ять б в квадраті. В знаменнику п'ять б в квадраті плюс чотирнадцять б в квадраті. Далі чотири на двадцять п'ять буде сто б квадрат мінус п'ять б квадрат, а в знаменнику буде дев'ятнадцять б квадрат. Далі йдемо. В чисельнику тепер дев'яносто п'ять б квадрат, в знаменнику дев'ятнадцять б в квадраті. І залишилось тільки скоротити даний дріб. Будемо ділити і чисельник, і знаменник на b в квадраті та будемо ділити на дев'ятнадцять. Тепер в чисельнику п'ять, в знаменнику один. Отже, значення виразу дорівнює п'ять. Відповідь п'ять.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!